Перший день весни видався незатишним. Небо важко нависло над містом, мрячив дощ, і пронизливий вітер розганяв залишки снігу тротуарами. Повітря було вогким, як стара волога ковдра, і так само неприємним. Усе довкола, небо, дерева, асфальт, здавалося сірим і байдужим, мов віддзеркалення душі Василини. Вона сиділа на продавленому дивані в тісній кухні, загорнувшись у старий вовняний кардиган, пила давно остиглий чай і доїдала шматок яблучного пирога, що лишився з вчорашнього вечора. Ні смаку, ні радості, як і у всьому останнім часом. Сьогодні їй виповнився 31 рік. Скромний сніданок і тиша, ось і вся урочистість. Василина взяла свічку з тістечка, заплющила очі, на мить затамувала подих і пошепки, мов молитву, промовила: «Хочу, щоб життя в нашій родині нарешті налагодилося». Але пиріг відчувався їй сухим, а чай геть прісним. Колись усе було інакше. Та справа була не в яблуках, не в кориці і навіть не в кухні. Справа була в Михайлі. Минув рік, як вона втратила його. Її чоловіка збили на пішохідному переході пізнього вечора, коли він повертався з роботи. Водій втік, і жоден із випадкових перехожих не зміг пригадати номер машини. Василина дізналася про трагедію вранці, повернувшись із нічної зміни. Відтоді весна для неї перестала бути початком чогось нового. З Михайлом у неї було справжнє, просте, але глибоке щастя. Вони були разом з юності. Тоді, в 11 класі, Василина лише перевелася до їхньої школи, а Михайло, непоказний хлопець, завжди десь на межі між трійкою і двійкою, з першого погляду закохався в новеньку. Через неї він почав читати книжки, слухати класичну музику і бігати вранці. З часом у Михайлі важко було впізнати того сором'язливого хлопця, яким він був колись. Кохання стало для нього не лише натхненням, а й рушієм глибоких змін. Заради Василини він почав інакше дивитися на себе і світ навколо. Щоб бути гідним її, хлопець занурився у навчання, став активним у шкільному житті, записався до гуртків, допомагав на заходах. Але серце Василини він підкорив не оцінками і не активністю. Скромний і небагатослівний хлопець завжди був поруч у скрутну хвилину, і дівчина швидко звикла до того, що на нього можна покластися. Непомітно для себе вона покохала цього сором'язливого юнака, який у день знайомства не міг зв'язати й двох слів.
Після закінчення школи закохані вирішили не розлучатися, обрали один університет, разом готувалися до вступу, але Михайлу не пощастило, йому не вистачило кількох балів. Невдовзі прийшла повістка до армії. Василину ці труднощі зовсім не злякали, і вона твердо вирішила дочекатися коханого. Рік, сповнений листів, спогадів і надій, минув. Михайло повернувся, і вони одразу одружилися. Через 9 місяців народився Сергійко, міцний, усміхнений, схожий на обох. Василина перевелася на заочне, а Михайло влаштувався на будівництво. Вони почувалися щасливими, небагатими, але разом. Грошей вистачало на необхідне, інколи навіть залишалося трохи про запас, на чорний день, якого вони ще не передчували. Та той день настав зненацька. Один дзвінок, один ранок, і все пішло шкереберть. З'ясувалося, що забудова, на якій працював Михайло, незаконна, і вся фірма розпалася в одну мить. Чоловік залишився без роботи, а разом з тим і без стабільності. Але справжнім ударом стала звістка про хворобу мами Василини. У Валентини Іванівни виявили онкологію, і кожна хвилина зволікання могла коштувати їй життя. Усі заощадження родини пішли на дороге лікування та тривалу реабілітацію. Подружжя не вагалося, продали навіть затишний сільський будиночок, де так любили бувати всією родиною, особливо влітку. На щастя, операція пройшла успішно, і мама Василини почала поступово одужувати. Однак, як це часто буває в житті, за одним випробуванням приходить інше. Раптова й трагічна загибель Михайла стала для Василини тяжким ударом, від якого вона не могла оговтатися. Це була не просто втрата чоловіка, а й глибокий розрив з усіма надіями на краще майбутнє. Весь її світ перевернувся. З його відходом зникла впевненість, яка колись підтримувала її, надавала сенсу навіть найскладнішим дням. Жінка не знала, як жити далі, як подолати цей біль і порожнечу в серці. Єдине, заради чого вона трималася, це був її син Сергійко та мати, яка хоч і була хворою, але завжди підтримувала її теплим словом та турботою. Сидячи на кухні, п'ючи холодний чай, Василина задумалася над тим, що таке це життя. Для багатьох його суть вимірюється грошима, кар'єрою чи особистими досягненнями, але для неї справжня нікчемність полягала не в цьому. Нікчемним було те, що її життя втратило мету після того, як її чоловік пішов. Всі мрії, сподівання і бажання, що були, наче розбилися в одну мить, як посуд, впавши на підлогу.
Довго Василина сподівалася, що це все страшний жарт, помилка лікарів, а її Михайло живий. Він увійде, підніме сина на руки, поцілує її, як колись. Однак реальність була жорстокою. Сльоза, яка з'явилася на її щоці, була символом того, як гірко втрачати щасливе минуле. Тепер її мрії були зовсім іншими. Вона не думала про себе, а тільки про майбутнє сина і матір. Ці думки стали її єдиним порятунком. І вони зміцніли після недавньої зустрічі з однокласницею, яка, здається, змусила жінку поглянути на життя іншими очима. Інну Стефанчук Василина зустріла зовсім випадково в супермаркеті, куди на хвилину забігла за молоком і свіжими булочками для сина. Вона зупинилася на мить, коли побачила жінку, що наближалася до неї. Її хода була впевненою і спокійною, і навіть звук підборів, що цокотіли по підлозі, притягував погляди перехожих. Але сама Інна не помічала навколишніх людей. Вона зосереджено обирала продукти – сир, фрукти, баночку червоної ікри, уважно роздивляючись етикетки та відправляючи їх у кошик. Василина на мить замилувалася цією жінкою, але лише потім зрозуміла, хто це. Стильно одягнена, з бездоганним макіяжем та акцентними аксесуарами, Інна кардинально змінилася. Василина не могла одразу впізнати в цій пані ту пустотливу, нескладну дівчину, з якою вона разом просиділа за однією партою всі шкільні роки. Інна не була класичною красунею, як Василина, але в її погляді було щось таке, що притягувало чоловіків як магніт. Вкладене волосся, червона помада, дорогі парфуми, золоті прикраси і остання модель айфона – все це явно вказувало на її достаток. Жінка пильно вивчала етикетку на дорогому шампанському, після чого швидким рухом додала його до свого кошика, а її пальці на манікюрі блищали від ідеальної обробки. Василина відчула незручність за свій вигляд, розпатлене волосся, втомлені очі з синцями під ними. Вона поспішила пройти повз, аби не потрапити Інні на очі, але в саме останній момент випадково зачепила її ліктем. «Вибачте», – пробурмотіла Василина, трохи розгубившись і молячись Богу, щоб Інна її не впізнала. «Та нічого страшного, з ким не буває», – сказала Інна, не одразу звернувши увагу, але пильно придивившись до її обличчя, раптом зупинилася. Її очі загорілися від впізнавання. «Василина, Василина Тігіпко, це ти? Скільки років минуло?» «Ого, скільки ж ми не бачилися! Я так рада тебе бачити», – розсміялася Василина, відчувши перше справжнє полегшення за довгий час. «Ти й досі така ж балакуча, як і в школі», – додала вона, і посмішка знову розцвіла на її обличчі.
Точно, а давай посидимо в кафе, поговоримо. Але спершу на касу, бо охоронець вже на нас підозріло дивиться, квапливо мовила Інна, так само, як і завжди, не терплячи відмови. Вона миттєво обвила свою руку навколо руки Василини і вже була готова вивести її до виходу. Під її швидкі кроки та звучний цокіт підборів вони разом покинули супермаркет. У затишному кафе Інна замовила на двох велике лате й порцію тірамісу. Вона одразу заговорила, немов не минуло й дня від їхньої останньої розмови, і розповідала про себе з тією енергією, яка завжди вирізняла її з-поміж інших. У голосі Інни звучала впевненість жінки, яка знає собі ціну й добре орієнтується в цьому світі. З'ясувалося, що вона має власний бізнес, своєрідне елітне агентство з підбору персоналу для заможних клієнтів. Вона допомагала людям з грошима знаходити надійну, мовчазну і вправну прислугу, покоївок, домробітниць, які не тільки ідеально прибирали розкішні особняки, а й вміли тримати язик за зубами, не поширюючи чутки про те, що відбувається за високими парканами. Вона говорила швидко, яскраво, з вогником в очах. Говорити вона любила завжди, і в цьому нічого не змінилося. А Василина, як і в шкільні роки, слухала мовчки, трохи здивована, трохи зачарована цією зухвалою енергією старої подруги. Мабуть, саме ця контрастна гармонія балакучої Інни і мовчазної Василини і тримала їхню юнацьку дружбу на плаву. Але досить про мене, раптом схаменулася Інна. Розповідай, як у тебе справи? Заміжня, дітки є? Була заміжня, тепер я вдова, стиха мовила подруга, ковтаючи грудку в горлі. Рік тому сталася аварія. Машина збила мого чоловіка. Тепер живу з мамою і сином Сергійком. Йому 6, до школи цього року. О Боже, пробач, я ж не знала, щиро співчутливо мовила Інна, і в її очах промайнула справжня турбота. Нехай Інна й була говіркою, кокетливою, трохи легковажною, серце в неї було добре. Вона завжди вміла співчувати. А як в тебе з роботою? Поцікавилася вона. Та ніяк. Без досвіду мене лише прибирати й беруть, підлоги мити. Принизливо, відповіла Василина різко з гіркотою в голосі. А чому принизливо? Це навіть цікаво, задумливо протягнула Інна. У мене якраз зараз один клієнт терміново шукає покоївку, а в мене всі дівчата зайняті. Давай я тебе йому порекомендую. Але я не впевнена, що впораюся. Та впораєшся, ти ж з дитинства чистоту любиш. Пам'ятаю, як у тебе завжди на парті акуратно все лежало. До того ж він платить дуже добре. У тебе син до школи, мама не в найкращому стані, а гроші зайвими не бувають, правда ж? Кілька місяців попрацюєш і дивись, уже й на манікюр буде, і на нові іграшки для сина.
Ти, як завжди, все обертаєш так, що відмовитися неможливо, посміхнулася Василина. Гаразд, я згодна. От і чудово. Повір, ця робота як свіже повітря. В таких будинках справжній музей, кришталь, антикваріат, картини з підписами. Якщо добре себе покажеш, ще й заміж вискочиш. Тільки обирай симпатичнішого та багатшого, так і господинею станеш, засміялася Інна. Та ти що? Я після Михайла на чоловіків навіть дивитися не можу. От дурненька, ти ж ще молода й гарна, подумай про себе, Василино, і про сина. Хлопчику потрібен приклад, сильний чоловік поруч, опора. Може, ти й права, але зараз я не готова. Ну нічого, це ще зміниться. Що б ти без мене робила? Я тобі ще життя налагоджу, урочисто заявила Інна, піднімаючи горнятко кави. Почуваюся справжньою феєю хресною. Інно, тільки я ж не маю з ким залишити Сергійка. Мама хворіє, їй важко з ним бути. Не хвилюйся, я поговорю з клієнтом і поясню ситуацію. Можливо, він дозволить тобі працювати з проживанням із сином. Інна, ти супер! Я тобі так вдячна, щиро вигукнула Василина, і в її голосі прозвучала надія. Надія на те, що життя ще може подарувати новий початок. Наступні кілька днів довгого очікування були найважчими для молодої жінки. Не знаючи, куди себе подіти, вона метушилася квартирою, немов пташка у клітці. Василині вже почало здаватися, що не було ніякої зустрічі, і чарівниця на ім'я Інна їй просто наснилася. Коли через кілька днів на мобільному заграла мелодія і висвітилося ім'я подруги, Василина швидко, але трохи нервово відповіла на дзвінок. Жінка завмерла. Відповідь, яку мала почути, вирішувала все. Ну що, Василино, вітаю тебе. Тепер ти офіційно працевлаштована. Збирай речі, ви з Сергійком сьогодні переїжджаєте в заміський будинок Віталія Романовича, а завтра зранку ти приступаєш до своїх прямих обов'язків. Дякую, Інночко, від усієї нашої родини дякую. Не дякую, не треба. Це я тобі маю дякувати. Таку подругу, як ти, потрібно ще пошукати. Тож давай не кисни, а збирайся скоріше. Віталій Романович чекати не любить. Василино, несподівано бачити тебе в такому піднесеному настрої. Щось трапилося? З щирою радістю поцікавилася мама, адже з того дня, коли не стало чоловіка Василини, донька ще жодного разу не усміхнулася.
Матусю, люба, життя починає налагоджуватись. Я влаштувалася на роботу. Я така рада за тебе, донечко. Нарешті бачу тебе усміхненою. Повір, Михайло мріяв, щоб ти знову стала щасливою. Я любила твого покійного чоловіка як рідного сина, але він пішов, а мені було боляче дивитися, як ти з кожним днем все більше згасаєш. Пробач, мамо, я обіцяю, більше не завдаватиму тобі болю, прошепотіла Василина, відчуваючи, як її затяжний біль ранив не тільки її саму, а й найдорожчих. Ввечері біля під'їзду зупинилася чорна іномарка. За Василиною та її сином приїхали. Жінка почувалася попелюшкою, якій пощастило вирватися на справжній королівський бал. Заміський маєток Віталія Романовича нагадував невеличкий середньовічний замок, великий парк, маленький ставок, затінені алеї, якими, певно, так приємно гуляти в погожі дні. Все це одразу привернуло увагу Василини. Сірий будинок, у якому вони з сином мали оселитися, зовсім не здавався похмурим чи непривітним. Господар, ввічливий, охайний чоловік трохи за 50, вже чекав на нову домогосподарку. Попередня покоївка не могла більше виконувати свої обов'язки через проблеми зі здоров'ям. Дізнавшись, що у Василини є дитина, чоловік не заперечував проти того, щоб вона оселилася разом із сином. Хоч Віталій Романович мав достаток і кар'єру, у душі його гризла втрата. У молодості він розлучився з тією єдиною, яку по-справжньому кохав. Заздрісні подруги Валентини обмовили його, а наречена повірила кожному слову. Його гордість не дозволила йому бодай щось пояснювати. Вони розійшлися. Минали роки, кар'єра стрімко злетіла вгору, але справжнє щире кохання більше так і не постукало в його двері. Двічі він одружувався, та все було марно. Жодна з жінок не подарувала йому бажаного спадкоємця, якому він міг би довірити своє життя і справу. Розчарувавшись в коханні, він з головою поринув у роботу, а коли отямився, зрозумів, що втратив найкращі роки. У нього були будинки, квартири, рахунки в банках, але не було головного – великої, міцної й дружної родини, про яку він мріяв. Василина з сином швидко звикли до нового дому. Дитячий сміх, тупіт маленьких ніжок Сергійка та тепла усмішка матері наповнили старовинну оселю світлом. Жінка чудово готувала, щонеділі тішила всіх духмяною випічкою. У вільний час Віталій Романович із задоволенням бавився з хлопчиком. Уявляючи себе дідусем, він розповідав про мандрівки, будував залізничну дорогу, іноді навіть ставав конячкою, катаючи малого вередуна на спині. Вони виглядали справжньою родиною, але це було неможливо.
Мати Василини все життя твердила, що її батько льотчик, який загинув під час навчань, але один випадок змусив жінку засумніватися в цих словах. Якось, прибираючи в кабінеті, вона знайшла на письмовому столі свою дитячу фотографію. Впізнала одразу: дівчинка з кирпатим носиком у жовтому платічку. Це була вона. Але як її фото опинилося тут? Ця думка не давала спокою. Віталій Романович не раз згадував в розмовах про свою першу кохану, Валентину. Невже її мама? Того ж вечора Василина вирішила: час з'ясувати правду. Вона подзвонила матері, запросивши в гості під приводом, що Сергійко дуже скучив за бабусею. Наступного дня Валентина Іванівна вже стояла на порозі маєтку. Вона й гадки не мала, який сюрприз приготувала їй доля. «Мамо, скажи мені правду, хто мій батько? Він справді загинув?» «Доню, звідки такі питання? Я ж тобі багато разів казала, він був льотчиком». «Але тоді чому моє дитяче фото лежить в кабінеті Віталія Романовича?» – перебила Василина, помічаючи, як мати раптово зблідла. «Тобі знайоме це ім'я, правда? Що вас пов'язувало? Не кажи, що він мій батько?» «Доню, заспокойся. Раз вже ти все зрозуміла, розповім. Колись ми й справді були парою, але він зрадив мене, і весілля не було. Я пішла від нього, а вже згодом дізналася, що вагітна. У пориві гніву навіть думала позбутися дитини, але передумала. Так, Василиночко, він твій справжній батько і дідусь Сергійка, але він небезпечна людина, вам краще більше ніколи не бачитися». «Мамо, я щойно знайшла батька, а ти хочеш знову в мене його відібрати?» – вигукнула Василина крізь сльози. «Як ти могла приховувати від мене правду? Він же зовсім не зраджував тобі, просто твої подружки заздрили вашому щастю. От і вигадали, а ти повірила. А тепер доля сама звела нас». «Взагалі не зовсім доля», – раптом долинув з-за спини глухий чоловічий голос. Василина здригнулася і повільно озирнулася. В дверях стояв Віталій Романович. Його очі блищали, а голос тремтів від щирих емоцій. «Рік тому я дізнався, що моя колишня кохана потай народила від мене дитину. Весь цей час я шукав тебе, Василино, і повір, наша зустріч не випадкова. Я безмежно пишаюся тим, що ти моя донька, і твій син мій онук. А тебе, Валю, прошу, пробач мені. Я й справді був вірний тобі, був молодим, дурним, не цінував того, що мав. Минуло багато років, але мої почуття не згасли. Я все ще кохаю тебе. Можливо, в нас є ще шанс. Хоч ми й не юні, життя ще має для нас багато світлих моментів».
Валентина Іванівна не могла більше стримувати сліз. Вона повільно підійшла до чоловіка і, обіймаючи його за плечі, прошепотіла. «Любий, які ж ми з тобою були нерозумні. Я теж кохаю тебе». Так доля подарувала двом серцям другий шанс. А Василина стояла мовчки, спостерігаючи за ними, і щось важливе змінювалося в її душі. Нарешті вона збагнула просту, але глибоку істину: не варто боятися кохати і дозволяти себе кохати, адже справжнє кохання не терпить страху і зволікань. Завтрашній день може так і не настати. І вона знала точно, Михайло дивиться на неї з небес і благословляє її на нову спробу бути щасливою. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.